Всім вітання! CarWELL на зв'язку. У нас в продажі з'являється ще одненький хороший автомобіль. Це у нас SKODA OCTAVIA A7 2019 року в комплектації Style на 2-літровому дизелі на 110 кВт. Коробочка в нас автомат DQ381 в ідеальному стані, дуже класній комплектації з пробігом 158 тисяч кілометрів. Авто ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні. Без ДТП, без підфарбувань. Автівочка в гарному технічному стані. Жодна деталь не фарбувалася. Так, у нас легкосплавні диски R17 на літній резині Michelin. Додатковий комплект є зимової гуми з дисками. У нас Full LED оптика, омивачі. Сама паркується. Дістрон адаптивний круїз. Сфокусую він код. Камера асистентів. По пробігу у нас все чітко. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. У нас безключовий доступ. Гляньте, в якому стані салон. Салон без зауважень, без потертостей. Дуже гарний стан. Сидіння в нас комбіновані шкіра з алькантарою, підтримочки все в ідеальному стані. Пластик, пороги не затерті. У нас підсвіточки, зеркала гріються, складаються. Адаптивний круїз, датчики світла, датчики доща. У нас LED-приборочка, 158 тисяч чесного та перевіреного пробігу. Асистенти у нас всі в наявності. Шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів лобового скла, самий максимальний екранчик з CarPlay з Android Auto, безключовий, заводиться з кнопки. У нас камера заднього огляду, DCC підвісочка, підігріви передніх та задніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Гляньте, в якому стані цей рояльний лач. Ми затягнули все в плівочку. До речі, друзі, в нас приїхав з автівкою один тільки ключик. В авто посторонніх запахів немає.
Задній ряд сидінь також в ідеальному стані, пластик не затертий, підігріви ми бачимо, розеточки, зарядочки, все в наявності. Задня оптика в нас LED, електропривід. По пластику зауважень немає. Ремкомплект присутній. Диски без бордюр, без пошкоджень. Сидіння пасажира також в ідеальному стані. Бардачок з охолодженням. Сфокусуємо ще раз код. По кузову є незначні дрібні скольчики, але для німецької автівки, я рахую, це нормально. Немає якогось щось такого страшного, висіченого. Ну, невеличкі, маленькі є. Під капотом у нас порядок. Жоден болтик не крутився, не знімався. На холодно. Демпфер не стукає, антифріз в нормі. Під капотом у нас все сухенько, без підтікань. Фари трошки підпотіли, бо вигнали з теплого боксу, у нас трошки мороз. Фари також в бронеплівці, туманочки також ми все захистили. Так, перевіримо лакофарбове. На сьогоднішній день знайти А7 Шкоду з адекватним пробігом в хорошій комплектації в Європі стає все менше і менше. Вже зайшли на ринок А8 Шкоди. А таких пропозицій, як А7, на сьогоднішній день в Європі просять дуже жирний ценничок. Їх вже сюди вести стає невигідно, якщо там пробіг до 150 тисяч, вони там вартують космічні кошти. Але є поціновувачі А7 Шкоди.
Авто лобове скло в нас замінене в 2021 році, без сколів, без тріщин. Авто без підфарбувань. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Шкода. Друзі, за дане авто ціна буде 18 тисяч доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Надамо вам максимум інформації. Всім гарного та мирного неба.